Hello everyone, this is level A2, lesson number 3, Confused Words on channel English with Mila. My name is Mila. DURING or while. Протягом, під час, поки. DURING перекладається як протягом і під час. Основне правило, яке варто запам'ятати, це те, що після DURING ми завжди використовуємо noun – іменник. Наприклад, They were looking at each other during the lesson. Вони дивилися один на одного протягом уроку. У нас урок – іменник, тому використовуємо DURING. Майте на увазі, що можна додати інформацію щодо уроку, але так само буде використовуватися DURING. Наприклад, They were looking at each other during the whole lesson. Вони дивилися один на одного протягом цілого уроку. Тут цілий урок, але все рівно використовуємо DURING. WHILE перекладається як в той час, поки, під час. І щоб нічого не сплутати, запам'ятайте наступне правило. Після while вживаємо дієслово. Але, якщо точніше, то ціле незалежне речення, яке зазвичай являється частиною основного речення і виділяється комою. Наприклад, The children were jumping around like monkeys while the teacher was away. Діти стрибали, немов мавпенята, в той час, як вчитель був відсутній. Тут ми бачимо ціле незалежне речення, тобто речення, яке має іменник the teacher, дієслово was – був, тому ми вживаємо while. Now let's look how easy we can replace while with DURING. For example, while I was at university, I haven't joined many parties. Під час мого навчання в університеті я не відвідав багато вечірок. Тут ми маємо while, тому що після нього йде незалежне речення I was at university. Now attention. Same sentence, same translation, same meaning, but we can use DURING instead of while.
For example, DURING my time at university I haven't joined many parties. Під час мого навчання в університеті я не відвідав багато вечірок. Ви можете побачити зараз DURING, тому що ми перефразували речення так, що за ним слідує іменник time – час. Now it's time to practice a bit. Let's choose DURING or WHILE where it's appropriate. DURING or WHILE the flight we watched two interesting movies. Під час польоту ми подивилися два цікаві фільми. Тож, у нас політ – це іменник, а ми знаємо, що після DURING слідує іменник. Тобто, DURING the flight we watched two interesting movies. DURING or WHILE we were having lunch, Linda had gotten a call from her doctor. Під час обіду Лінда отримала дзвінок від свого лікаря. Тут дивимося, у нас повністю незалежне речення We were having lunch, яке повинно виділятися комою. В такому разі ми використовуємо WHILE. WHILE we were having lunch, Linda had gotten a call from her doctor. DURING or WHILE my summer holidays I have visited Amsterdam twice. Під час моїх літніх канікул я відвідала Амстердам двічі. Тут літні канікули являються іменником, отож використовуємо DURING. DURING my summer holidays I have visited Amsterdam twice. DURING or WHILE she was asleep, the burglar had taken out three expensive paintings. Поки вона спала, грабіжник виніс три дорогих картини. Тут ви бачите незалежне речення She was asleep. Вона спала. Отож використовуємо WHILE. WHILE she was asleep, the burglar had taken out three expensive paintings. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.